Роман Червінський в інтерв'ю повідомив нові дані щодо операції «Авеню». Єрмак після зриву спецоперації з захоплення вагнерівців віддавав вказівки керівництву ГУР знищити і підробити документи. Всі матеріали по операції приховати. Але хлопці відмовлялися, бо це порушення інструкції. І він тоді казав: добре, якщо ви не хочете знищувати, бо це порушення інструкції, тоді візьміть і напишіть інші документи іншого змісту під цими самими номерами і покладіть у справу. Це приховування слідів злочину. Одні ці вказівки, якщо вони віддавалися, є окремим злочином. Якщо Єрмак це робив, це підтверджує не тільки введення слідства і суспільства у оману, але й підтверджує існування стійкої злочинної організації у вищому керівництві держави. Спершу банда вчинила злочин, державну зраду, а потім розписала ролі, як обманути суспільство. Депутат Безугла розігрувала перед камерами секретаря ТСК парламенту по розслідуванню злочину, бекала-мекала, як не вдалося встановити, хто і на якому рівні зірвав, а новопризначений керівник ГУР Буданов провів дивний перформанс разом з іншим, так би мовити, розвідником Арестовичем, і це було начебто інтерв'ю, хоча Арестович на той момент не був блогером. І в тому так званому інтерв'ю Буданов розповідав, а Арестович фахово нібито підтверджував, що вся історія про захоплення вагнерівців – це інформаційна спецоперація Російської Федерації. При цьому в цей самий момент Буданов, зі слів Червінського, отримав вказівку від Єрмака підробляти і знищувати документи. І очевидно, що цю вказівку передав далі хлопцям, які відмовлялися, бо це порушення інструкції. Якби у нас була нормальна країна, то одних цих свідчень розвідника було би вже достатньо, щоби розпочати розслідування проти фейкового віце-президента нашого і проти всього кодла злочинців. І це розслідування не зупинялося би доти, доки не встановило, які ще злочини ця організована група вчинила. Бо зрив державного оборонного замовлення і ракетної програми, розмінування, розведення, відведення, співпраця ОП з Деркачем, з Портновим, ігнорування попереджень союзників і оголення напрямів удару ворога – ми це все вихаркуємо досі. Не всі з чиновників і політиків в нашій країні злочинці і тупі чорти, що по баранячому покірно виконують злочинні вказівки неоянуковичів. У нас в спецслужбах були достойні люди, які вирішили не ховатися під плінтусом, а приректи свої кар'єри, але зробити все, щоб суспільство дізналося про потвор. Честь і хвала таким.
Знаєте, обличчям попередньої влади наші доброчесні ЗМІ зробили в свій час козака Гаврилюка, пам'ятаєте? Типу такий малоосвічений селянин, так його називали з подачі цих упирів. Він спершу проявив себе у найгарячішій точці боротьби за Україну на Майдані, потім ходив на всі засідання Ради, намагався розбиратися в законах, за які голосував, не потрапляв в скандали, після закінчення каденції пішов працювати таксистом. А зараз він воює в ЗСУ, принаймні раніше була така інформація. І всі з нього сміялися. Він був усім якийсь не такий, як треба. Обличчя нинішньої влади – Коля Котлета Тищенко, Мар'яна Безумна Безугла, ну або сам президент Єрмак – це псевдоосвічене городське населення з приблатньонних сімей, ноунейми, яких нам продали в якості простих людей. Створюють скандали, насаджують в суспільстві безумство, хамство, щоби відволікати увагу від розкрадань в особливо великих розмірах, що в цей час у всіх за спинами вчиняють пахани цієї організованої злочинної групи. А ми все надіємося, що народ повинен зробити висновки. Але народу ніхто не дозволить зробити ніякі висновки. В телевізорі орденоносна Наташа згадує народу ті висновки, які вигідні мафіозному клану її босів. Вони захопили нервові центри суспільства і посадили туди Наташ не для того, щоб народ робив правильні висновки. Тому, прохезавши надбання Майдану, суспільство заплатило кишенею і кров'ю, а не зробивши висновків зараз, цю плату подвоїть. А далі вибух розчарування і ненависті. І ще постскриптум один момент. Оце зверніть увагу, коли Єрмак вимагав від розвідників знищити і підробити документи по операції з захоплення вагнерівців, то саме оті сумнозвісні інструкції спецслужб, їхні правила стали йому на заваді. Розвідникам було чим аргументувати, було на що посилатися. Якби не було інструкцій і правил, було б ще гірше. Саме тому агентура завжди ходить з лозунгами «поламать систему». Але мудрий нарід забув, що є несучі стіни, які в будинку ламати не можна. Поламали систему руками вар'ятів, от тобі і інструкції в жодній державній сфері вже можна не виконувати. І пішли призначення агентури, зрадників, хапуг, просто ідіотів на всі посади в рамках соціальних ліфтів для нових ліц. Щоправда, потім Херсону і Маріуполя не дорахувалися, але на що ж не підеш за закликом креативних господ.